Що він сказав? Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. І коли ми прослідкуємо про всі ці чудеса, які робив Ісус, я вам скажу, наприклад, уздоровлення сліпонародженого. Пригадуєте це Євангеліє, сліпонароджений від народження, і там навіть вони прийшли, як міг зробити, що він зробив, і що цей сліпий сказав. Від віку не чувано, що простий чоловік міг уздоровити сліпонародженого. Від віку не чувано. То він каже, вони кажуть до нього, то ти нас вчиш? Він каже, то дивно, що ви мали б знати про це, а ви цього не знаєте. І тому, коли ми прослідкуємо усі ці чудеса Ісуса Христа, то особливо навіть хтось міг би сказати, а які найбільше були з них. Це були два чуда уздоровлення померлих вже людей, наприклад, син у одинаку вдовиці з Наїн, пригадуєте, як несли його, Ісус зупинив цю похоронну процесію, воскресив його. І дочка начальника божниці. Дочка захворіла, просить, прийди, уздоров. Прийшли, сказали, не турбуй учителя, дочка твоя померла. Він що каже? Не померла, а спить. І тоді, коли він прийшов, дівчинко, встань. Вона стає, всі, знаєте, в шоці, як кажуть по-нашому, дайте їй їсти. І найбільше чудо, можемо сказати, ще він зробив, коли воскресив трьохденного Лазаря. Трьохденного Лазаря, який вже фактично тіло розкладалося, було його чути. Навіть сестри просили, ну слухай, вже його чути. Виходить, що вони самі сумнівалися, чи він його воскресить. Вже його чути. Що він сказав? Я воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч би вмер, житиме повіки. І що сказав? Лазарю, сильним голосом, встань і вийди. І Лазар виходить, знаєте, обмотаний по-єврейськи тими китичками, виходить, розмотали його. І ви думаєте, що не бачили це, книжники і фарисеї бачили. І що сказали? Знов пригадуємо собі, що вони постановили вбити не тільки Ісуса, а вбити і Лазаря. І тепер ми мусимо прийти до такого висновку, про коли ми маємо, знаєте, так само одне Євангеліє про багача і Лазаря, бідного жебрака, який попав в ад, просив цього, змочи мені пальцем води і дай помазай мені губи. Між вами і нами велика пропасть, каже. Він каже, йди скажи моїм братам, щоб не жили так, як я, щоб не попали в це місце муки. Мають Мойсея і пророків, хай слухають. Ні, якби хтось мертвий прийшов, сказав, послухають. Ісус каже, хоч би хто в мертвих прийшов і встав, і сказав, не послухають. Я вам скажу, вам здається, що чудо може змінити людину. Ні. Є таке Є таке речення: закам'янілість над спасенним упівненням. Ти не раз можеш говорити, хто знати що, людина не сприймає. Я таких випадків мав дуже багато. Має чоловік вищу освіту, я навіть не говорю по Євангелії, по Біблії, а говорю просто природні явища, які абсолютно людським розумом не можна пояснити, не сприймає. Це є закам'янілість на спасенним упівненні або нерозкаяність аж до смерті, це є гріх проти Святого Духа. Я не знаю, якби на вас діяли, якби, наприклад, <laughs> ви побачили прямо чудо, побачили ви якесь чудо, чи ви б раптово могли змінити своє життя? Чи ви могли змінити своє життя? Фактично, для чого робляться такі речі надприродні? Щоб показати, що є сила вища, яка абсолютно недослідима людським розумом. Отут я в понеділок